Двічі на місяць у Дніпропетровському художньому музеї проходять концерти популярної класичної музики із циклу «Ефект Моцарта», що розраховано на родини з маленькими дітьми та жінок при надії. Ефект Моцарта у художньому музеї – це новий формат дозвілля для родин з дітьми-дошкільнятами. Він дозволяє молодим батькам поєднувати корисне із приємним, самим насолоджуватися класичними творами і долучати своїх дітей до кращих зразків світової музики уже з пелюшок. На концертах у музеї малюки не обмежені у своїх діях. Знявши взуття, вони можуть танцювати, гратися на килимі іграшками і одне з одним, малювати, просто сидіти чи навіть спати на м'яких подушках, купаючись у музичній ванній. Піаністка Леся Рожкова та кларнетист Віталій Рожков також залучають дітей до виконання музики, разом із малечею влаштовуючи шумовий оркестр. Музиканти очікують на своїх концертах у художньому музеї і майбутніх мам, котрим фахівці так само рекомендують регулярно слухати класичну музику.